Відкривали під сидушки. Я думаю.
Ярослав Богданович, заходьте, хто саме по розгляду?
О!
Заходимо так.
Ви? Ярослав Богданович. Ви?
Ярослав Богданович на
Я.
Так, ви виходите, виходимо.
свою усну просьбу попросив йти з ним.
Так.
Так, що, ви що, нас не хочете пустити?
Прошу.
Ярослав Богданович по скарзі.
Ну, я пропускаю людей.
Скарга Ярослава Богдановича.
Так. Вона якщо колективна була б, всі би ви
Мої представники. Я вибачаюся, я ну, під час адміністративних справ маю право заявляти клопотання. Я заявляю клопотання, це є мої правозахисники. Вони проходять зі мною.
То є усне клопотання.
Це усне клопотання на даний момент. Якщо потрібно в письмовому виді, я вам надам.
заходь.
Проходьте, будь ласка.
Що був працює інцидент? Я знаю, що ваша людина чи ні. Там був Буч, Кучер або Кочмар. Є ще молоденький, дуже
Не знаю.
02 16.
молоденький. Ну, здається, 0216.
Такого не знаю.
Ну, тоді не Тоді ми будемо.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, так, добре.
А можна ми світло у вас включимо?
Давайте.
Бо ми не будемо бачити, що.
Тут воно, бачите, перегоріло трошки.
А десь включали ж минулого разу.
Ми ж минулий раз включали світло, да.
Прошу пана, ну скажу, перегоріло. Одним включатом включаються всі три. Бачите?
Біда.
І придеться світлом світити.
Таке життя, нічого страшного.
Давайте почнемо трошки по-інакшому. Ви мене запросили зараз, ну, по моєму зверненню. Скажіть, будь ласка, яка, ну, ціль запрошення мене сюди і ціль мого приходу?
Якщо ви орієнтуєтесь в законодавстві, то згідно наказу 177 ми зобов'язані, тобто організації чи структури, до якої звертаються, мусить відповідати, як кажуть, ви написали всебічно об'єктивне розгляд вашого звернення.
Так. Що ви зараз маєте з собою, ну, з документів, крім моєї заяви?
Своїм вимагаємо
Що ви з собою? Я хочу ознайомитися з матеріалами справи.
В даному випадку ви не можете знати, ви тільки можете
Чинним законодавством.
так.
Ви тільки говорити чинним законодавством.
Тим самим законодавством, що і ви.
Скажіть, будь ласка, чому яке законодавство мені забороняє ознайомитися з матеріалами справи
На даний час матеріал справи — це ваша заява і список.
і диски, так? Тобто ви спочатку розмовляєте зі мною, а потім будете розмовляти з людьми, які є порушниками по тій справі, так?
В даному випадку
Зміст зустрічі моєї з вами, щоб вам підтвердити свою заяву, я підтверджую, так, я її писав. Але, ну, ви повинні були спочатку взяти пояснення працівників, які були на цьому патрулі, зібрати матеріали, завести справу, а тоді викликати мене для того, щоб виясняти якісь моменти, правильно? Тому навіщо я буду приходити, щоб підтверджувати свою заяву?
трошки тут не є кримінальна справа, і в даному випадку ми спілкуємося по заяві, щоб узгодити нюанси ті чи інші, що, можливо, ви не виклали в вашому зверненні. Щоб ми зрозуміліше і, як кажуть, ви виклали свої всі пояснення з даного доводу, що вам не сподобалось, чи з чим ви не згідні з працівниками міліції, що в даний
Добре, давайте.
А керівництво вже приймає відповідне рішення, спілкується окремо.
А ви хто?
Я командир взводу, виконуючий обов'язки.
Якого? Якого взводу?
Третього взводу.
Третього взводу. Я зрозумів. Хто вас назначив зараз розглядати цю справу? Мені потрібно керівництво.
Керівництво.
Це керівництво, це дуже великий обсяг людей, які можуть бути ваше керівництво. Мені потрібно знати фамілію, хто вам доручив розглядати цю справу.
Добрий день. У вас жилет класно світить.
І мені потрібно бачити номер наказу.
Без значення,
То не він чи що?
Мені потрібно бачити номер наказу, хто вас.
шановний, які номери, про що ви говорите? Про які ви речі говорите?
Добре, скажіть, будь ласка, звідки у вас взагалі взялася ця заява? Хто вам її передав?
Ми говоримо про звернення з вами, чи ви мене переслідуєте в тому, де чи я законно отримав дане звернення, чи ні?
Ні, я хочу пересвідчити, що ви законно.
Повірте, я законно отримав дану заяву.
Аргументуйте, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний, оскільки мене уповноважили розглянути дане звернення, я його розглядаю.
Я питаюся, хто вас уповноважив, ви мені не можете дати відповідь.
Моє керівництво, я вам ще раз повторюю.
Скажіть мені конкретно фамілію, ім'я по батькові.
Є командир роти, є начальник ДАІ міста Львова.
Так. Скажіть конкретно, хто вас уповноважив. Фамілія, звання, хто вас уповноважив розглядати цю справу.
Я не розумію, до чого ви ведете, шановний.
Це є звичайне запитання, ви не можете дати відповідь на просто.
Ну я вам сказав, командир роти, він є один.
Фамілію ви можете назвати командира?
Що сказати?
Конрад.
Як?
Я кажу.
Конрад.
Конрад, так? Він вас уповноважив розглядати цю справу.
Так.
Я зрозумів. У вас є якесь письмове підтвердження, що ви маєте право розглядати цю справу?
Ну, знову ж, я вам ще раз повторюю. Керівництво мене уповноважило, відповідно, я з вами і спілкуюся.
Давайте. Ви компетентні взагалі, щоб зі мною спілкуватися, скажімо так, по даному розгляду.
А як?
Працівники, які були зазначені мною в цій заяві, є вашими підлеглими?
В даний час так.
На даний час так. Переходимо до закону про звернення громадян. Стаття 7, що нам говорить? Читайте вслух, чому?
Та прочитайте.
Я прочитаю.
Що, будете мені вказувати, що мені робити, чи що?
Забороняється Ні, я вам не буду вказувати, я вам показую, що написано в законі. Забороняється направляти скарги громадян для розгляду тими органами або посадовими особами, дії чи рішення яких оскаржуються. Я зараз, як ви сказали, тимчасово керівник даних людей, на яких я написав скаргу. Ви не маєте морального, юридичного права розглядати це звернення. Я прошу, щоб зараз вийшла старша людина і розглянула моє звернення, оскільки я сюди прийшов, яка є компетентна в цьому, а не ви. Це моє усне клопотання. Під час розгляду справи, звернення громадян, заявник заяви має право подавати усні та письмові клопотання. Я подаю зараз усне клопотання.
Будь ласка, завтра вам.
Будь ласка, викличіть мені. Навіщо мені для усного?
Вам ніхто викликати не буде, знову ж вам повторюю. Мене уповноважили розглядати дане звернення. Я його розглядаю, оскільки є керівником.
Ну, ви не відхиляєте то звернення?
Ну, я підтверджую
Відхиляєте.
По-перше, ніхто не відхиляє, я вас слухаю і зустрівся для того, щоб вислухати з вами дане звернення.
клопотання. Я зрозумів.
В свою чергу є прийомні дні нашого керівництва, де ви можете звернутися і поспілкуватися з ними. Тобто я не можу наказувати своїм керівникам в певних чи інших випадках, що кому з вами зустрічатися.
Не забудьте в поясненні зазначити, Слава.
Зараз глянемо, напишемо.
Ви маєте ручку чи вам?
Дасте мені. Зараз напишу пояснення. Хлопці, сфотографуйте, будь ласка, оце. Прошу провести викладений факт перевірку. Так, що ми ще можемо цікаво запитатися? Херсон. Права громадян при розгляді заяв чи скарг. Громадянин, який звернувся зі заявою чи скаргою до органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, об'єднання громадян, засобів масової інформації, посадових осіб має право особисто викласти аргументи особі, що перевіряла заяву чи скаргу, та брати участь у перевірці поданої скарги чи заяви, знайомитися з матеріалами перевірки. Матеріалів перевірки ви мені не надаєте, тому що ви кажете, що у вас їх немає. Я не знаю, навіщо.
Я вам такого не сказав і я не розумію, що ви несете під словом матеріал перевірки.
У вас є матеріали перевірки? Будь ласка.
В
Перевірка
Ще документи, крім цих.
даному випадку це є заява, ваш диск.
повинна. Так.
Так.
І по цій заяві повинна була провестися перевірка.
Рапорти.
Службова перевірка проводиться тоді, коли збираються всі матеріали по вашому зверненню.
Рапорти є?
У вас є рапорти з даних працівників керівництва?
Є керівництво.
Про що ми тоді зараз з вами говоримо?
Знову ж повторюю, ви не можете, ви присутні при вашій заяві, ви доводите свої доводи чи суб'єктивні, як будемо казати, обставини, що може бути, я вам ще раз по вашій заяві, я слідкую, так.
Я хочу ознайомитися. Суб'єктивні? Це ви зараз так стверджуєте? От ви уточнюєте, ви, будь ласка, слідкуйте за словами. Суб'єктивні. Так, брати участь у перевірці поданої скарги чи заяви, знайомитися з матеріалами перевірки, подавати додаткові матеріали або наполягати на їх запиті органу, який розглядає заяву чи скаргу, бути присутнім при розгляді заяви чи скарги. І я хочу, коли моя заява чи скарга буде розглядатися, бути присутнім, коли будуть написані пояснення.
Ну, зараз присутні при вашій заяві.
Ні, коли ви будете.
Коли будуть написані пояснення, коли будуть написані рапорта, коли я зможу з ними ознайомитися з матеріалами. Зараз я бачу, наша розмова з вами є просто безглузда. І я вимагаю від вас скласти сьогодні, зараз, на даних працівників протокол про адміністративну відповідальність.
Ви так вважаєте.
Я не вважаю, я вам навів доводи, у вас було достатньо часу, щоб з ними ознайомитися.
По вашому зверненню ви маєте додати додаткові факти чи якісь пояснення?
Так, звичайно, я зараз напишу.
Добре. Можна ваші якісь дані, що я мені поясню, тому що бланк передбачає таке.
Зачитайте, будь ласка, статтю 63 Конституції, як вимагає це пояснення.
Ясно, що відповідно до частини 1 63 Конституції України
Я можу трошки помилитися, бо я не розумію.
є стаття 63 Конституції України.
Іван, да, правильно? Роз'яснюється, що щодо несення відповідальності за відмову давати пояснення щодо себе, своїх батьків, дружин, чоловіків, дітей, жінок, братів, сестер і добавив луну. Тобто стаття, яка у вас, в принципі, ви можете давати, по суті, вашого звернення на даний час пояснення, можете від нього відмовитися. Тобто вас ніхто, кажуть, не примушує писати документи.
Угу.
Ви можете його давати, можете його не давати.
Зрозуміло.
Тобто паспортні дані не обов'язково розголошувати.
А вам на мої документи з якою цілею? Переконатися в моїй особі чи як?
Ну так, вдруг ви не та особа, яка вказує в даному зверненні.
Ну, я зрозумів. Я вам покажу документи. Хабар давати сьогодні не буду.
Ти не з тої кишені витягаєш.
Ще, якщо можна, покажіть зразу свої документи, я ж теж не знаю, з ким я спілкуюся. Так, Савченко Роман Віталійович перебуває на посаді, я побачив на посаді.
Старшого інспектора.
Перебуває на посаді старшого інспектора ДПС. Власне,
Та я не знімаю це.
дійсно до 20.10.2015, видано в 2011 році. Добре, дякую. ВВ 0706, треба забрати собі. Лице можна впізнати.
Народилися у Львові.
Ну так.
Освіту маєте яку вищу, середню.
Середньо пишіть. Що я думаю, що немає ніякої.
Одружені, не одружені?
Та ти не зобов'язаний розголошувати.
Що певно треба сказати?
Але вже то вже йде збір інформації.
Не повідомляю.
Не повідомляй, пишіть.
Збір персональних даних.
То вже збір інформації йде.
Збір інформації, хоча в принципі ручку на моїй руці і так видно.
А працюєте ви?
Ні, безробітний, приватний підприємець можна записати.
Проживаєте за адресу, яку вказали?
Так.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, 0215 патруль, до якого взводу автомобіль відноситься?
Автомобіль.
Автомобіль користується декілька, будемо казати, осіб.
Чи ним користується багато? Декілька осіб, так? А Драбчук до кого він відноситься,
Одного взводу чи різного?
Не скажу, не знаю.
інспектор? Не знаєте Драбчука?
Ні.
Крім ви ж викликали хлопця по 0215, і там вроді би Драбчук був.
Ну, я вам ще раз повторюю.
За кермом.
Якщо це інспектор, то не може.
Він не ваш підлеглий?
І чому ви викликали хлопця по 0215, якщо він був тоді за кермом, наприклад? Я наскільки я знаю.
Ну це мій випадок, так?
Ну, я особисто не.
Ну, але чекай, ти писав по якому відео? По цьому, що Новгородський наверху ми... Ага.
То мої два.
Ага, я понял. Я запутався.
Ми ще чекаємо, ми ще просто їх чекаємо.
Я зрозумів.
Тебе щось не кличуть.
Ну, там ще лишилось декілька днів.
Ну, 603 1 систему поставлю підпис.
Добре, добре.
В вашому підрозділі, який ви очолюєте, є драгери чи нема? Ну, в інспекторів, які там вам підпорядковані.
Ну, є окремий драгер на це. Будемо казати, кожного патруля.
Один на ваш якийсь.
Є наукова 49.
<laughs> Це вже не по законодавству на кого 49.
Ну, 49 не знаю.
Є драгер.
Є ж.
Ні, я про драгер питаюся, чи просто вони у вас є.
Ні, є драгер. Є.
Третій взвод має драгери, в разі чого, якщо б були якісь питання виникали, якщо інспектор каже, що в нього, що у них нема.
Ну тут трошки не так ви то ставите. Є питання використання того драгера. Ви зразу заявляєте те, що, будемо казати, ви стали ще взагалі він є.
Тобто вони є в
Ну, на ваш є, ви третій взвод, я так просто мене цікавить, якщо третій взвод людину зупиняє і там має підозру якусь і заявляє людині, що драгерів нема, не існує, так якби в них. Чи то є правда, чи ні? Бо ви кажете, що є, як би, інспектор заявляє, що...
Ну, він може, при ньому може не бути.
Добре, а як тоді.
Ні, якщо у вас є один драгер на балансі в ДАІ, наприклад, так як нам останній раз повідомляли, то цей драгер повинен знаходитися, наприклад, в якомусь одному певному місці. І в разі потреби цей драгер повинні привозити по-любому, підвозити для того, щоб провести
Так воно є.
Але час без затримання 20 хвилин.
дослідження. Протокол складається, протокол під час зупинки складається, на прозу не
Чекай, а...
20 хвилин, інакше протокол затримання.
кожен.
Славчик, ти пиши, а Мацишин до якого взводу відноситься? До третього?
Віталійович.
По-моєму.
Ми слышим ніби шкремет, ну, мені сказали, що
Це ваш, я правильно розумію, Мацишин в вашому взводі.
Угу.
Мисишин це шкремет.
Тоді взагалі цікаво, бо він відкрито на камеру заявляє, що драгерів нема. Просто ще не дійшло до вас.
Відео.
Так, я ще не зробив його, але то окреме питання.
Ну, тут треба подивитися по даті, коли заявляла людина, а коли.
Коли заявляла, я вам скажу, 3 дня. 3 дня? А скільки воно висить у нас? 3 дня, напевно, ще не пройшло.
Ну, мав на увазі, що в нього особисто
То там на Патона?
Та, на Патона.
нема.
Там просто випадок прикрий був, він зупинив водія, сказав, що водій п'яний. Я щось підійшов, він його вже відпустив п'яного водія. Я от то не можу зрозуміти. Він просто відпустив п'яного водія. Заявивши, правда, що драгерів нема у вас. Ну, у вас, не у нас, у вас.
Добре, як взагалі от ви порадите тоді водію діяти, якщо зупиняє водія і каже, що ви п'яні?
Згідно правил дорожнього руху.
Згідно правил дорожнього руху, там не описано.
Там не описано.
Та почитайте пункт 2.5, 2.9 правил дорожнього руху.
Є
2,5 в мене в машині лежить. Добре, а тоді інструкція ота 400-666, тоді нею можна користуватися чи ні?
інструкція.
А її чимось відмінили?
Спільна інструкція.
Ні, ну я просто цікавився, бо там трошки...
Та якщо документ не відмінений іншим документом, значить я так рахую.
Там процедура прописана. Ну, от, власне ж, там прописана процедура, що інспектор має мати при собі драгер.
Ну, там мати, не мати, але починати з драгера.
Ну, чи не. Та, але починати з драгера, та, з протокола і драгера.
Ні, з первинного огляду, потім вже на драгер. Ясно, ну, то, що ми хотіли, ваш взвод забезпечений драгером, то нас тішить. Тоді щось деякі інспектора кажуть, що два, ну то вже будемо давати якісь запити.
То він що, один є? Чи що? Чи то два?
Ні, ну він сказав, що взагалі нема. Що взагалі нема.
Що вони такі ценні, чи що їх там, не знаю, тримають в сейфі?
Дорогі.
Дорогі обслуговування.
Ще би то потім хтось читав.
М?
Ще би то, кажу, хтось читав.
Та я ще так же теж думаю.
А можна так, Роман Віталійович, з вами домовитися, ознайомитися, от, наприклад, ми би прийшли, ознайомилися би з матеріалами наших скарг, коли будуть там всі рапорти, вже начальство заберуть там і так далі. Можна якось так от підійти?
По закону можна.
По закону можна, так. Тобто як нам це, чи нам треба якийсь запит писати, чи з вами домовлятись, чи з канцелярією, з ким, от, щоб ознайомитись з матеріалами.
Можете на прийом приходити до керівництва і домовлятися про такі проблеми.
А на сам розгляд справи, як ви будете розбиратися з інспектором присутнім.
Я хочу, наприклад, бути на розгляді справи присутнім.
Керівництво збирає, так сказати, всі матеріали перевірки і по них вже по фактах тому туди рапорта, ваші пояснення,
Ні, ну от...
Тобто от зараз, наприклад,
протокольні доводи, вони проводять потім перевірку.
він, от Ярослав заявив клопотання, що він хоче бути присутній при розгляді скарги.
Ну, це вас ми ж розглядали.
Ну, але це ж не розгляд, це ви збираєте пояснення.
Ну, ще раз кажу,
Ви неправильно зрозуміли. От.
я зрозумів, що ви хочете сказати, щоб не було фальсифікацій.
Ні, він хоче бути, от, наприклад, є там два інспектора, на яких написана нами скарга, по прізвищах, по жетонах.
Ну, це ми не казали.
І ми хочемо бути присутні, коли буде розгляд, коли будуть сидіти два інспектора, ви чи ваше керівництво, і я хочу бути, так як я є заявник, так як моє.
Так як в суді ви хочете, щоб було.
Я хочу бути присутній, тому що я писав заяву.
Всі були на місці.
Якщо ви вийдете, скажете, що ви наказали тих інспекторів, я хочу бачити і чути, як ви їх наказали, і
Вам письмову відповідь надається. Відповідь про те, що...
письмову відповідь, ви мені напишете відповідь. Після того я вас попрошу надати матеріали справи. Ви мені надасте знову матеріали справи. І ми будемо довго... Ні, мені більше влаштовує теж формат А4, тому що я чим більше паперу маю, тим більше я пишу і далі. Але от є деякі варіанти, що я хотів би прийти, наприклад, і бути на розгляді, як кажуть, справи.
Може,
Тому що може інспектор скаже, що він там не стояв, а відео сфальсифіковано. Тоді я буду як свідок, що я його там бачив і я є автор відео, і що він однозначно там в тому місці знаходився і таке говорив. От я хочу бути на тому, я просто хочу бачити, як ви там, чи накажете люди того інспектора, чи не накажете, чи скажете, що він там правильно робив, що він там стояв. От на розгляді справи я хочу бути.
Я зрозумів вашу думку.
суть навіть не в тому, чи накажете, а що от керівництво які кроки
В самому процесі, да, сам
Звертайтесь до нашого керівництва, можете прийти на прийом,
керівництво...
Сьогодні 17?
запропонувати. Я ж не можу керівникам всім вказувати на час і місце розгляду.
Так, то 17. То ви, ну ви, то не до вас так якби треба звертатися.
Ні.
Але ви проводите розгляд з тими інспекторами?
По зверненню в даному факту, да.
По скаргах. Я то залежить.
Є в залежності звернення і в залежності від того, на кого вони, кажуть, розписані, проводять тоді на перевірку.
Ну, і мене, наприклад, розглядало так. Мене викликав був п'ятого взводу тоді ще, чи начальник п'ятого взводу, не пам'ятаю, це було трошки давніше. Зі мною поговорив, трошки мені нахамив, я на нього написав дуже гарне пояснення на 3 сторінки. Потім викликав Казмірчук, запросив до себе, зібрав начальника того п'ятого взводу, батальйону, в общем, там було 5 чоловік ще з Казмірчуком. Покликав інспекторів. Ми всі сіли, поспілкувалися дуже гарно, потім зайшли інспектора. Інспектора постояли, почали давати пояснення по даній справі. Оце був розгляд справи, а не те, що відбувається зараз. Зараз не розгляд справи, не відбирання пояснень.
Я вам ще раз кажу, я не можу давати вказівки своєму керівництву.
Тобто від вас це не залежить, так?
То ви не маєте права розглядати цієї справи, не можете в мене пояснення відбирати, це незаконно.
Ви так собі вважаєте, мене уповноважили.
За це є адміністративна, кримінальна і... Зараз ще вам скажу яка. Адміністративна, кримінальна відповідальність і цивільна відповідальність передбачена законом України. За те, що ви зараз робите.
Ви виклали своє пояснення?
Так. Ми можемо зробити копію? Мені потрібно зробити копію цього пояснення двосторонню. У вас дає, ну, мусить бути ксерокс.
Можна.
Зробіть, будь ласка, для нас.
Але перше можна підписатися, що ви отримали, вже потім ксерокс зробити.
Так.
Чи хочете почитати перше?
Перегляньте, так, що я там написав, що хочете.
Ну, давай зробимо ксерокс і на нашій копії розпишете, що копія вірна, отримана таким-то таким-то день.
Так, я жінки забрав телефон. Треба було, звісно, підготовити той текст, але...
Ну, там нормально тут все. Там якраз то добре видно.
Погано стоїть, чи зараз
Так.
Просто потрібно задати запитання людям, які префектському сюди скеровували взагалі наші запити. Вони повинні були розглядати комісію. А вони займаються корупційними діями.
Ознаки, скажімо так, корупційних дій.
То не ознаки, то є корупційні дії. Порушення закону статті 40.
Гаразд, це все. Я вам зараз зроблю копію, принесу, кажете, ставлю свій підпис.
Так. Так, і напишете, що там копія вірна, отримала такого-такого числа.
Наразі дякую за зустріч.
А ще скажіть, будь ласка, взагалі у вас можна якось, ну, дізнатися належність Працівників до взводів. Вони таку інформацію можуть сказати, що тільки.
Ну, це службова інформація.
Ну, якщо, тобто закон про інформацію, що напише.
Інспектор особисто вам, якщо зупиняє, він представляється відповідно.
Ну так, але я не знаю, хто його безпосередній начальник.
І він інформує вас, де він знаходиться, де він працює.
Я ж не знаю просто, хто його безпосередній начальник. Так я би, наприклад, знав, от Савченко, безпосередній начальник цього інспектора. Я позвоню до вас, скажу, дивіться, ну, так і так, щоб ну, не ходити, не бігати. Чи там, наприклад, дзвоню до комвзвода, другий взвод.
Ви можете звернутися по телефону, приїхати на місце чи попросити, щоб командир.
Але це є закрита інформація, ви кажете, що вона не для загального користування.
Яка саме?
Ну, який інспектор до якого взводу, ну, працює.
Ну, це службова інформація.
Це службово, так?
Ага.
Але ж вона не є закрита.
Я ж не кажу, що вона закрита, вона службова інформація.
Цікаво. Перший раз в кіно?
Я вас попросив би хай зачекати.
Зараз ви нам принесете, і ми підемо.
Ні, ну, принесу.
Зачекайте там, що.
Під дощом?
Ага, ви нам хочете винести, так?
Ні, ну я вам зараз зроблю і винесу копію, які проблеми.
Що під дощом?
Зразу завірю.
Біля взводу чекати?
На дощ нас відправляєте?
Ні, так під дашок, ну, я вибачаю, я нічого там не напишу.
Ну так там ще ж. Ви ще ж там напишете, що ви отримали. Та ми тут.
Давайте не за...
Що отримали?
Ні, так я на копію вам напишу, так.
Ну, копії. Ну, на копії отримали дату там чи число і все.
Ну так я за що і кажу. Зараз чекаю.
Добре, ми тут нічого не возьмемо вас. Кава на халяву.
Майже.
Ні, яка вона на халяву?
Всім так цікаво, навіть дежурно виглядають.
Ну, вони даром тратимо час їздимо походами. Тут треба.
Ну, вона мусить мені щось відписати, потім написати.
Ну, так.